Чому Європа зараз каже про те, що Україна зіткнулася, і взагалі не тільки Україна, а світ може зіткнутися з найбільшою ядерною небезпекою? Поговоримо з Яном Ванде Путте, це провідний спеціаліст з радіаційного захисту, ядерний експерт організації Greenpeace. Ян, вітаю, добрий день. Дуже дякую, що ви до нас завітали, тому що розмова насправді важлива у нас буде. І давайте переходити до першого питання. Минулий масований ракетний удар 17 листопада був спрямований на електропідстанції. Я вже казав, що внаслідок того з 9 реакторів тільки 2 працюють на повну потужність, решта 7 знизили. Але от як, якщо звичайному глядачу, як пояснити оцю залежність реакторів і підстанцій, куди ціляться росіяни? Вони ж не б'ють напряму по ядерним реакторам, але небезпека насправді дуже велика.
They're actually indirectly targeting the nuclear power plants for the moment, because they are first, and since October 2022, they have started to target the electricity network, then the non-nuclear power plants, like hydro plants, coal plants, they have attacked.
Насправді вони не напряму влучать в нашу енергосистему, тому що з 2022 року вони почали цілитися на мережі і на неядерні станції, наприклад, гідроелектростанції,
And now that the non-nuclear electricity system has been weakened, they deliberately, it's a deliberate strategy, are targeting these crucial substations that are needed for the safety of the nuclear power plants.
і неядерна система послабилася. І це довгострокова стратегія, яка направлена на субстанції, які потрібні для забезпечення безпечної роботи ядерних електростанцій.
And the link between those two is that a nuclear power plant needs electricity for maintaining its cooling even after it is shut down.
І ця електроенергія потрібна для охолодження навіть після того, як реактори перестають працювати.
Even a reactor that is shut down still needs a lot of cooling and continuous electricity.
Навіть непрацюючі реактори потребують охолодження і потребують електроенергії.
And the problem there being that they have diesel generators on the nuclear power plants in case the network is not available anymore.
І проблема полягає в тому, що у них дизельні генератори є на ядерних електростанціях на випадок, якщо мережа не буде доступною вже.
But these diesel generators can only operate for a limited time, like for 7 to 10 days.
Але ці генератори можуть працювати тільки обмежений час, наприклад, 7, 10, 10 днів.
And that is where the risk is.
І ось тут якраз і проблема.
Але ж разом з тим, таких небезпечних і нестійких реакторів, як, наприклад, були на Чорнобильській атомній електростанції, в Україні вже немає. Оцих РБМК. Тобто зараз у нас на всіх станціях, включаючи Запорізьку, окуповану росіянами, новітні сучасні реактори, які, ну, можуть витримувати більші оці перепади і, ну, подачі, наприклад, енергії, але вони все одно, я так розумію, що через от того, що не можна охолодити реактор, вони так само залишаються нестійкими і небезпечними. Правильно?
Well, Ukraine really Needs the three operational nuclear power plants that are now delivering electricity, because the non-nuclear part of the electricity supply has been weakened.
Україні потрібно три станції, які будуть в роботі, і щоб вони постачали електроенергію, тому що неядерна система, вона ослаблена суттєво, і Україна змушена
Ukraine has been made by Russia deliberately highly dependent on these nuclear power plants.
залежить від ядерних електростанцій.
And they have some redundancy, they have some security in depth that is assured in case the electricity network falls away.
І є певні речі, певні заходи, які робляться для того, щоб якщо електросистема не буде працювати зовсім, і дуже важливо подивитися, споглядати, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, і ці реактори, вони не працюють вже з 2002 року, з вересня.
It actually happened already 8 times at Zaporizhzhia. And it's important to look shortly at the Zaporizhzhia nuclear power plant. Actually, those reactors have been shut down since September 2022. In that period till now, that hot nuclear fuel has cooled down already a lot.
І за цей час топливо достатньо охолодилося, тим не менше, все одно ще потрібне активне охолодження.
It still needs active cooling, but if all cooling would stop, all electricity supply would stop, the pumps cooling would stop, it would still take today weeks before the fuel would melt down and there would be a large release.
Але якщо все охолодження зупиниться, то тоді зупиняться і насоси, які охолоджують. Принаймні, при цьому всьому потрібно буде ще тижні для того, щоб топливо переплавилося.
However, for the three reactors, three nuclear power plants that are operational, like Rivne, Khmelnytsky, and the South Ukrainian nuclear power plant, that are producing a lot of heat now, for there, the time without cooling before you have a meltdown is much, much shorter, in the range of hours instead of weeks.
Але якщо ми говоримо про три реактори, про три атомні станції, які зараз працюють Рівне, Хмельницькому та Южноукраїнська станція, які виробляють дуже багато тепла в даному випадку, цей період без охолодження до того моменту, коли ситуація стане критичною, це навіть не тижні, а дні.
And that's where now the highest risk is.
І ось тут якраз і велика небезпека.
It's important that Russia was also threatening to restart one of the reactors at Zaporizhzhia on the 9th of December this year, kind of anniversary.
Дуже важливо в цьому випадку розуміти, що Російська Федерація погрожувала, що вони перезапустять реактор 9 грудня 2024 року.
And that would be a terrorist act, deliberately creating an emergency for Ukraine and Europe.
Це буде така річниця. І це буде буквально акт тероризму, який створить проблеми і для України, і для Європи.
And it seems that the pressure from МАГАТЕ, from the IAEA, has resulted in Russia, for the moment, not going to restart the nuclear power plant in Zaporizhzhia.
І здається, що тиск від МАГАТЕ призвело до того, що на даний момент Російська Федерація не буде перезапускати Запорізьку атомну електростанцію.
And that shows it's important that the pressure from МАГАТЕ on Russia does work.
І це покаже, наскільки важливо, щоб тиск від МАГАТЕ на Російську Федерацію продовжувався.
Pressure from Greenpeace on Putin will not work. Pressure from Scholz calling Putin will not work.
Тиск від Грінпісу на Путіна не подіє, але видається, що міжнародні організації певним чином мають важелі тиску на Путіна.
But it seems like the international agency does have leverage on Putin. Why? Because the IAEA is working together with Russia for the export of Russian nuclear technology, which we disapprove profoundly.
Чому? Тому що МАГАТЕ співпрацює з Російською Федерацією на експорт ядерних технологій Російської Федерації, що ми, звичайно, не схвалюємо, але це показує, що Російській Федерації потрібно МАГАТЕ для того, щоб продовжувати експорт в Єгипет, в Туреччину.
But it shows that Russia needs МАГАТЕ for its export policy in Turkey, in Egypt, and other countries. And that means that МАГАТЕ has real Leverage on Russia, and it also means that it needs now to use its leverage to stop the attacks on the substations in Ukraine.
І це означає, що МАГАТЕ має суттєві важелі впливу на Російську Федерацію. І також це означає, що зараз потрібно використати ці важелі для того, щоб зупинити атаки на підстанції в Україні.
That's what we ask them, to act now.
І саме про це ми просимо діяти зараз.
Ну, але от сьогодні відбувається другий день Ради керуючих МАГАТЕ у Відні. 20, він почався вчора, сьогодні другий день. Тобто, я так розумію, що там і обговорюються оці важелі. Добре, яким чином можуть тоді подіяти МАГАТЕ на росіян? Накласти санкції на Росатом? Змусити Євросоюз накласти санкції на Росатом? То чому 3 роки, майже 3 роки війни ще до сих пір цього не зробили? Ну, я розумію, що є певна маніпуляція росіян, які і на МАГАТЕ тиснуть, тому що, з одного боку, інспектори, які мали би бути на наших станціях, вони не виконують своїх завдань, і вони бувають на них рідко. І, тобто, по суті, МАГАТЕ перед вибором знаходиться. Або нестабільна ситуація на найбільшій атомній станції в Європі на ЗАЕС, окупованій росіянами, або неможливість контролювати і бути присутніми, і таким чином захищати інші українські АЕС. Така, знаєте, ну, як кажуть в шахматному, на шаховій термінології, виделка. Тобто, і треба МАГАТЕ зробити певний вибір.
Exactly, and we don't like МАГАТЕ as Greenpeace because they work together with Russia to build nuclear reactors in Turkey or in Hungary with Paks together with Orban.
Саме так, і нам не подобається МАГАТЕ через це, тому що вони допомагають будувати Туреччину разом з Орбаном, тож ми критикуємо МАГАТЕ, так, це правда, але в цій ситуації, яку ми зараз спостерігаємо, в цій ситуації це можливість бути дуже прагматичним і прагматично подивитися на ситуацію, використати цей важіль.
So <laughs> we profoundly criticize МАГАТЕ, okay. But in the current situation of the emergency we have today, that is also an opportunity, being very pragmatic, to use that leverage. And they will not, Grossi will not do it by himself, of course not.
І Гроссі не буде це все робити особисто, звичайно.
But if the Board of Governors, which is meeting yesterday and today, puts really pressure, if the Western governments, UK, US and so on, put pressure on the IAEA, then they can push Grossi to do the right thing, to do his job, basically.
Але якщо Рада, яка зараз зустрілася, якщо західні уряди Великобританія та США почнуть тиснути на МАГАТЕ, в такому разі вони зможуть змусити Гроссі виконати свою роботу насправді.
And that is to deploy staff, IAEA staff, international staff, at those substations, which is not very difficult to do.
Тобто це розмістити фахівців МАГАТЕ, міжнародних фахівців на підстанціях. І це насправді не так складно.
You don't need hundreds of people.
Не потрібно для цього сотні людей.
It's just, there are like 7 or 8 of these substations that are really critical, and you need to have staff there.
Буквально 7-9 підстанцій, які дійсно критичні, і потрібно мати фахівців, які знаходяться там.
It's not impossible. And budget is not the issue.
Це не складно.
The European Commission is ready to put money into it.
І бюджет в цьому питанні не проблема, тому що Європейська комісія рада докласти зусилля і профінансувати.
It's just an approval by Grossi to say, yes, I'm going to do what I'm supposed to do.
Просто Гроссі має зробити наступне. Він має сказати: так, я маю зробити те, що я маю зробити.
That's one part of the story. The other part of the story is, yes, sir.
Це перша частина цього всього, а друга?
Тут просто одразу питання виникає, чи це стримає, наприклад, Путіна від... Ну окей, Наприклад, дотисне ЄС, дотиснуть інші партнери МАГАТЕ на розміщення інспекторів на підстанціях. Нехай вони там навіть будуть цілодобово. Чи це втримає Путіна? Ми бачили, що він застосував вже міжконтинентальну балістичну ракету. Ну, він називає її «Орешник», але ми вже зрозуміли, що це експериментальний комплекс «Кедр», але це та ракета, яка фактично може знищувати міста, яка в ядерному виконанні може дійсно знищити і ядерну станцію, насправді, і спричинити взагалі небачену катастрофу для всієї землі. Чи втримає, ну, Путіна присутність інспекторів, якщо він має такий тиск на Гроссі? І навіть якщо ці удари будуть не конкретно в тій підстанції, де будуть інспектори, це може бути певним залякуванням, щоб ті інспектори, як люди, потім сказали: ні, нам страшно перебувати на цьому об'єкті, ми боїмося ракетного удару прямо сюди.
Well, there is a very low probability that Russia will attack those substations if IAEA staff is there.
Є дуже маленька вірогідність, що Російська Федерація буде націлюватись на ці підстанції, якщо там будуть фахівці МАГАТЕ.
If you would deploy any other staff like German or British or whatever, he will not care about it.
Якщо там будуть, наприклад, німецькі, британські фахівці, їм буде байдуже.
But IAEA staff, yes. And the very reason is that Russia really needs the IAEA for its own interests.
Але МАГАТЕ – так. І причина полягає в тому, що Російській Федерації дійсно потрібні МАГАТЕ для особистих інтересів.
And so Russians might be crazy, but not so stupid.
І Російська Федерація, може вони шалені, може вони зійшли з розуму, але вони не дурні.
Yeah? That would be entirely stupid to attack the people that actually are now supporting Russia in this export policy.
Вони не будуть атакувати людей, які наразі підтримують експорт Російської Федерації.
So we need, it's like judo, yeah? <laughs> We need to use that force.
Це як дзюдо. Потрібно використовувати цю силу, потрібно бути трошки розумнішими і підштовхнути Гроссі та МАГАТЕ до розміщення фахівців на цих підстанціях.
We need to be a bit smart and to push, actually to push Grossi and МАГАТЕ to deploy people there. Then the likelihood of Russia attacking those substations is extremely low, in our opinion.
І тоді Російська Федерація не буде атакувати ці підстанції, на мою думку.
And in terms of courage, well, I think if he might get some inspiration looking at what Ukrainian people are doing.
І якщо говорити про хоробрість, то я думаю, що він може подивитися на те, що українці роблять, і надихнутися цим.
And so if you need inspiration on courage, look at the Ukrainian people, I would say.
Якщо вам потрібно натхнення, щоб знайти в собі хоробрість, треба подивитися на українців.
Наостанок тоді питання. МАГАТЕ – це організація підзвітна Організації Об'єднаних Націй. Ми бачимо досить кволу реакцію від Організації Об'єднаних Націй і в цілому на всю війну, яку розпочала Росія, і на захоплення ЗАЕС, і на дуже багато обстрілів, на обстріл дитячої лікарні київської, на однієї з найбільших в Україні Охматдит. Зараз бачимо ще більш кволу реакцію на застосування фактично ракети, яка може нести ядерну зброю. І це такий великий попереджувальний сигнал, в тому числі і ООН. Якщо ООН настільки боїться Росії, то яким чином вона може керувати, наприклад, тою ж таки МАГАТЕ, яка з Росією, по суті, співпрацює через Росатом?
So what is really Important here is to, what we are trying to do as Greenpeace is to put pressure not only on МАГАТЕ, but also on the European countries in the first place to take a firmer stand against Russia.
В цьому питанні є дуже важливий аспект. Те, що ми намагаємося зробити як Greenpeace, ми намагаємося натиснути не тільки на МАГАТЕ, але також на європейські країни. І це перш за все, для того, щоб зробити більше протидіяти Російській Федерації.
And one of the most important and urgent things is to say, okay,
І що в цьому випадку ще більше є нагальним, це те, що гаразд, компанії, наприклад, французькі, вони продовжують співпрацю з Росатом, а Росатом – це російський монополіст.
Hungarian and French companies are still working together with Rosatom, which is the Russian monopolist, nuclear monopolist, for their own business needs.
І вони працюють це заради власних комерційних інтересів.
So that's really surreal almost, that French and Hungarian companies are continue to work together with a criminal organization.
І угорські, і французькі компанії продовжують співпрацювати з кримінальною організацією.
Rosatom is not only about so-called civil nuclear, it's also about development of nuclear weapons.
Росатом – це не просто цивільний атом, так званий, але вони також розробляють ядерну зброю, і Путін намагається вдавати, що він цією ядерною зброєю зараз погрожує всьому світу.
Nuclear weapons where Putin tries to give the impression that he is threatening the world with today. And so when are French and Hungarian politicians going to realize that you have to stop now, immediately, this cooperation with a criminal organization who is threatening Europe?
І коли наші французькі та угорські політики зрозуміють, що потрібно прямо зараз зупинити цю співпрацю з кримінальною організацією, яка фактично запогрожує Європі, і це потрібно зробити прямо зараз, і це має бути в пакеті санкцій.
That needs to stop right now, and that needs to be included in the sanctions package. It's about a choice Macron, for instance, or Orban or the European Union needs to take a firmer stand against Putin.
Це стосується того вибору, наприклад, Макрон, або Орбан, або Європейський Союз. Це те, що потрібно зробити, це те, що потрібно використати у випадку з Путіном.
And we are lobbying for that in the European Union to get that done.
І ми лобіюємо за це у Європейському Союзі, щоб це сталося.
Бачите, обіцяв вам, що буде останнє питання, але ще одне народилось, але максимально коротко вас дуже попрошу. А питання дуже просте. Росіяни і Росатом є одним з постачальників ядерного палива і для Сполучених Штатів Америки. Кажуть, що приблизно 25% ядерного палива вони постачають в Америку. А чи в змозі Трамп, наприклад, сказати і зупинити це постачання, і таким чином натиснути на Росатом і ну, власне, повпливати на МАГАТЕ? От це рішення, на вашу думку, могло би зупинити цю монополізацію Росатома в світі і, нарешті, змусити МАГАТЕ робити правильні кроки?
Yes, indeed, the US, but even more Europe is dependent on Russian-controlled fuel.
Так, дійсно, США і Європа залежать від
It's not necessarily mined, uranium mined in Russia, but in other, like in Kazakhstan, but processed, enriched in Russia.
ядерного топлива. Це не стосується виключно Російської Федерації, але він може бути видобутий також в Казахстані, але оброблений і в Російській Федерації.
And so in all the fuel elements produced in Russia. And so the EU is more dependent than even than the US on this Russian.
Європейський Союз залежить від цього ресурсу навіть більше, ніж США, і це один з важелів, який використовує Російська Федерація.
And that is one of the leverages that Russia is using on the EU to not take a more firmer stand against it.
І це не дає Європейському Союзу зробити наступні кроки.
It's really about nuclear blackmail.
Це ядерний шантаж, і це причина, чому ми настільки багато уваги звертаємо на Угорщину, яка будує нові ядерні станції з Росатомом, не тільки разом з угорськими компаніями, але також і Siemens, німецька компанія, і вони поставляють технології, з ухваленням німецького уряду це все робиться.
That's the reason why we're so upset with Hungary and with Orban, who is even building new nuclear power plants with Rosatom, not only with Hungarian companies, but also Siemens, for instance, a German company, is supplying technology with the Of the German government. So I think that we have to stand as NGO community with Ukraine, because Ukraine cannot do this on its own, to demand a firmer stand from these governments.
І я думаю, що ми маємо як громадська організація, як спільноти, ми маємо підтримувати українців, тому що Україна не може вимагати від урядів інших країн цих речей.
But we have to expose this, we have to scandalize this behavior and to stop this.
Але ми маємо критикувати таку поведінку і зупинити.
Дуже вам дякую, насправді, за ваші відповіді. Дуже дякую за те, що завітали. Надзвичайно важлива розмова, тому що, бачите, насправді небезпека може йти і надходити на нас з вами не тільки через ядерні російські ракети, а навіть нібито через наші теж українські ядерні електростанції, але вони зараз дуже в серйозній небезпеці знаходяться через нашого ворога, через Росію. Ян Ванде Путте, провідний спеціаліст з радіаційного захисту, ядерний експерт організації Greenpeace в нашому ефірі щойно був.